Взагалі я хотів з самого початку, з перших же днів, але ну, не хотів попасти в якісь такі, ну, кудись там, де я не потрібен. А так з, то, з товаришами просто по... зійшлися одної думки і просто пішли до воєнкомату і попали до, на, на, на Нацгвардію. На полігоні просто замкомбата підійшов до нас перед построєнням і сказав, хто має бажання бути АГСником. Ну, я був простим солдатом, а тут таке вийшло, виникла спроба попробувати. Ну, я зразу, як той казав, в перших рядах пішов. А всей бойовий досвід проводився прямо на полі бою. Ми приїхали, добре, що нам ЗСУшники дечому помогли, дещо підказали, вони були мінометчики, нам якось було проще. Вони мені підказали, як, куди наводитись, як відстань виставляти. А тоді вже за допомогою нашого дрона піднімались, пристрілювались. Якось воно помаленьку навчився. Ну, ще як ми приїхали на блокпост, бо я ще чотири тижні був на блокпості, ми стояли, ходили в наряди. Ну, то ще воно так зрозуміло, що я там... Ну, ми стоїмо, просто дивимося, за, щоб ніякі, скажімо так, орки не залізли нам в тил. А коли я пішов перший день на позицію, ми тільки прийшли, ще навіть толком не розставили АГС, і тут почався обстріл. І то такий серйозний обстріл. Ми сиділи, сидів в цьому в бліндажі, пам'ятаю, як сьогодні на сходах, сиджу, курю, і тут так раз бах, другий раз бах. Ну і тут якось воно привично було, а з першого ж дня воно, я зрозумів, що це вже не, не сказки, як ти казав. Ну, в цей час, напевно, саме більше зашкалював адреналін. Ну, якось зі середини воно все такі емоції, весь такі на, ну, не знаю, зараз, напевно, і до Львова в той час перебіг, і сил би хватало. А, ну, я думаю, що це більш адреналін. Страх, щоб я відчував. Ну, раз було, але то так, як ми йшли в наступ, ми відпрацювали, нашу задачу виконали, що ми мали зробити, і тут нам ротний каже, ховайтеся. Ну, ми стали біля погребу, стоїмо, куримо, і тут так збоку раз, град ліг. І до напарника кажу, чуєш, давай, напевно, ми заховаємося. Ми зайшли в погреб, тут так збоку чую, ну, доволі близько. Другий ліг, а третій вже, от тоді я вже почав боятися, що як воно почало по нас крити, що воно так, ти розумієш, що воно десь там метрів двадцять збоку один, метрів десять другий, думаєш, третій, зараз десь прямо в цей погреб прилетить. О, один раз, що я був чотири місяці, мені було в цей, в цей час страшно. Що ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити, а Ну, тут же як заканає. Ну, я, щоб я вам щось сказав так про ворога, ну, ну, то, що я знаю, коли ми стріляли раз, то нас прилітало десять. Чи то просто в нас так попалось на нашому напрямку, ну, в цей час з одна з десяти там прилітала близько, решта все в поле. Ну, дай Бог, щоб вони так весь час стріляли. Був опит, як ми йшли в наступ, ну, і нам дали рацію, я це все чув, як пацани зайшли в їхні окопи, як люди, ну, їхні люди не розуміли, що це просто прийшли, як то сказати, їх, ну, ми прийшли захищати свою землю, а вони не розуміли, що це, що це останні хвилини їхнього життя. Іменно цього я не застав. Це якраз при, при тому штурмі, то як я говорю, то, то тоді був і двохсоті були, і трьохсоті були. Ну, подробиці я розказувати не буду. Ну, коли ми зрозуміли, що, я не знаю, як, ну, важко було, перші дні важко, але ми розуміли, що якщо ми будемо там закривати собі чи щось тому подібне, то може бути ще більше. Так що взяти себе в руки і продовжити жити далі. Колись я так не міг когось вислухати і почути, а там ти розумієш, що тобі треба послухати і, ну, зрозуміти, що ти деколи можеш бути неправий, а краще послухати когось, хто тобі щось підскаже. У мене не було такого, що я підійшов до пацанів і сказав там, мені там щось треба допомогти, і мені хтось, вони мені сказали, ні, ти що? Ну, в нас такого не було, їм треба допомогу, вони до мене зверталися, я до них, ну, якось це все було дуже просто. Ми переможемо, переможемо, тому що в нас віра є в хоча б в щось, а не люди, які прийшли кудись і не знаючи, чого вони сюди прийшли. Я не помінявся, приїхав навіть додому, хоча мене не було там скільки, майже півроку. Приїхав, зустрівся з рідними. Сказали, такий як був, так і лишився, щоб там, ну, не можу сказати, я там багато чого не бачив, але, ну, я думаю, що нічого не поміняється. Закінчиться війна, далі почну вернусь до своєї праці, якою, з якою займався.